восьме серпня, двадцять другий рік. Гречка по сої. От після культивації, після оранки. Сіяна на тридцять сантиметрів, нормою п'ятдесят кілограмів. От можемо побачити, як виглядають рослини, тобто вони в пояс, але ну, знизу немає ніяких, знизу нічого не сформувало, всі китиці йдуть зверху. От. Бджола все остальне літає. В принципі, непогано. Бували гірші роки, то, в принципі, в цьому році щось з цієї гречки да буде. Думаю, що на дві тони да получиться щось отримати.